У мене до вас дуже серйозне питання. Ви любите котиків? <laughs> Якщо так, лайкніть обов'язково це відео. А якщо без жартів, то я вас реально дуже прошу не тягнути кота за хвіст. Ну це капець яка проблема. Коли підприємець має конкретний список задач, які одразу вирішать дуже багато завдань з просування і одразу будуть вже наближувати вас до того, про що ви мрієте. Але замість цього підприємець набирає їх докупи, нашаровує їх. І знаєте, як ото колись список для прочитання на літо і список для переписування якихось там казок на літо там в четвертому класі. Ти не робиш ці всі завдання вчителя і чекаєш того першого вересня уже в висках геп-геп-геп, що я вже все, все одно і так не встигну, все пропало, занадто багато роботи попереду, занадто мало часу, так хочеться робити щось інше. Ось так само роблять підприємці. По півроку думають над оновленням айдентики, пару місяців підключають платіжну кнопку і дивуються, чому немає замовлення, або чому їх мало, або чому вони тільки в якомусь такому каналі, а не на сайті. Тому що на сайті ви самі не дозволили клієнтам цього зробити, ви самі не, не вирішуєте цю проблему, щоб користувач міг це зробити. Шедевральний приклад вчорашнього дня пише мені моя клієнтка, каже: Наталю, я нарешті зробила це. А що зробила? Це кнопочку швидкий запис в Телеграм. А власне для цього треба було зробити ще один номер е, телефону на своєму пристрої для того, щоб активувати там робочий Телеграм. Це моя рекомендація їй і дуже багатьом кому з вас, тому слухайте і застосовуйте. І отже, ось це завдання виконувала ця людина, за її словами, десять хвилин. десять хвилин вона витратила на те, щоб це зреалізувати. І уявіть, що рухалася вона до цього кроку, може, два місяці. І за цей час люди, які могли швидко написати, побачивши її класні відео, побачивши її рекламу, побачивши її профіль там в інших соціальних мережах, могли б одразу швидко з нею зв'язатися. Але замість того ці люди, вони просто не знаходили, куди можна написати. Бо не кожна людина любить писати лист, не кожна людина хоче йти десь в якусь іншу соціальну платформу, типу Інстаграм, шукати там Дірект, писати вам і сподіватися, що Інстаграм покаже ваше повідомлення автору того профіля, тому що ви знаєте, що він підвантажує із дуже сильними такими затримками часто. Часто люди просто не бачать ваших запитів. І не кожен їх буде писати. Тому не тягніть кота за хвостика.